У змаганнях взяло участь вісім команд Надвірнянського району, учасники яких віком до чотирнадцяти років. Жеребкування розподілило їх на дві групи, а матчі проходили за коловою системою задля визначення півфіналістів. У першій групі до півфіналу вийшли команди еф ка «Надвірна» та «Манчестер» з Чорних Ослав, а у другій групі дві надвірнянські команди «Челсі» та «Селтік». У першій півфінальній грі, де зустрілися еф ка «Надвірна» та «Селтік», до останніх секунд гри доля фінальної путівки була невизначеною. Далі доля команд визначалась серією пенальті, в результаті якої нелегка, але цілком заслужена перемога вісім шість у команди еф ка «Надвірна», яка стала першим фіналістом розіграшу Кубка району, присвяченому Дню Святого Миколая. А у другому півфіналі надвірнянська команда «Челсі» розтрощила «Манчестер» з Чорних Ослав з рахунком шість нуль і теж вийшла до фіналу. Фінальна гра між двома надвірнянськими командами еф ка «Надвірна» та «Челсі» була напрочуд захоплюючою, хоча вона і проходила досить обережно. І всередині другої половини гри гравці команди «Челсі» чітко розіграли комбінацію і відкрили рахунок. І як не старались гравці еф ка «Надвірна» вирівняти становище, максимум, що їм вдалося, це забити гол престижу. Отже, з рахунком два один перемогу здобуває «Челсі» і стає володарем Кубка Надвірнянського району з міні-футболу. Відразу після закінчення фінальної гри відбулось нагородження команд призерів, яке проводили члени суддівської колегії Дмитро Прокопечко та Сергій Пошивайло, головний суддя змагань Віктор Татаренко та почесний президент ем еф ка «Ліверпуль» Василь Підоріч. Як і завжди, були визначені кращі гравці турніру в чотирьох номінаціях. Ними стали воротар Валентин Щекун з команди «Челсі», захисник Сергій Бушанський з команди «Манчестер», нападник Владислав Болонський з еф ка «Надвірна» та кращий гравець турніру Назар Тринчук з команди «Селтік». Всі ці гравці отримали оригінальні пам'ятні призи, відповідні дипломи та подарункові набори від почесного президента ем еф ка «Ліверпуль» Василя Підоріча, які він вручив гравцям особисто. Організатори змагань висловили щиру подяку спонсорам, меценатам та інформаційним партнерам турніру, газеті «Вітрина Надвірної» та інтернет-сайту «Футбол Надвірнянщини». А також відзначили директора стадіону «Нафтовик» Мирослава Лютака за допомогу в підготовці до змагань штучного майданчика. Та головне усім приватним підприємцям, які надали матеріальну допомогу та забезпечили учасників нагородами.